Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом викладач. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття сім. Відеоурок. Тема: теоретичне обґрунтування і практичне застосування супутникових навігаційних систем на основі джі пі ес системи Navstar на прикладі цієї системи. джі пі ес Global Position System. Практичне використання джі пі ес на морському судні вахтовим помічником капітана. В даному відеоуроці ми розглянемо обов'язки вахтового помічника капітана, а це у нас третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана, капітан по використанню джі пі ес на морському судні. Вахтовий помічник на морському судні використовує джі пі ес, якщо несе вахту на містку, і він використовує джі пі ес. Викладач Гречко Валерій Вікторович, викладач вищої категорії. Контактний телефон плюс триста вісімдесят дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят п'ять двадцять шістдесят, Телеграм, плюс триста вісімдесят шістдесят вісім чотириста шістдесят десять сімдесят сім, Вайбер. Електронна адреса гречко шістдесят сім дев'ятнадцять вісімдесят два gmail точка ком. Навчальна дисципліна радіонавігаційні прилади та системи. Назва освітньої програми «Судноводіння на морських шляхах». Освітньо-кваліфікаційний рівень, фаховий молодший бакалавр, галузь знань, двадцять сім, транспорт. Спеціальність двісті сімдесят один, морський та внутрішній водний транспорт. Спеціалізація двісті сімдесят один нуль один, навігація і управління морськими суднами. Форма навчання денна. Обсяг дисципліни в годинах і кредитах. Денне, денне навчання шістдесят три години, практичні заняття двадцять дві години, лекції двадцять дві години, самостійна робота дев'ятнадцять годин. Статус дисципліни нормативна. В заочному відділенні обсяг дисципліни в годинах також шістдесят три години, але на практичні заняття вісім годин, лекції вісім годин, а самостійна робота сорок сім годин. Мета вивчення дисципліни радіонавігаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу Пе Де Ен Ве з поправками.
Практична робота номер три. Тема: теоретичне обґрунтування та практичне застосування супутникових навігаційних систем на основі системи джі пі ес Navstar. Мета – навчити. Навігаційна система джі пі ес Navstar, використання і призначення, розвивати навички використання джі пі ес Navstar, виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність з використанням джі пі ес. Вид заняття практичне. Методи: розповідь, бесіда, пояснення, ілюстрація, демонстрація, презентація, відео. Література. Автор Плющ, основи радіолокаційної та супутникової навігації. Навчальний посібник номер чотири, сторінка двісті сімдесят триста дев'ять. Конспект заняття номер сім, відеоуроки заняття номер сім, також відеоуроки практичні джі пі ес чотири, джі пі ес п'ять, джі пі ес практична три, джі пі ес практична три один, джі пі ес практична чотири, джі пі ес практична п'ять. Матеріально-технічне забезпечення, дидактичні засоби та засоби технічні засоби навчання, підручник, роздатковий матеріал, плакати, відео, комп'ютер. Структура заняття. Організаційний момент. Привітання, перевірка по журналу, актуалізація опорних знань і вмінь курсантів, опитування повтореного пройденого матеріалу. На прошлому занятті ми вивчали джі пі ес Форуно. І потрібно відповісти на запитання, яке призначення і використання прийому індикатора джі пі ес Форуно? Дайте відповідь на це запитання. Третій пункт заняття. Повідомлення теми, мети заняття. Теоретичне обґрунтування та практичне застосування супутникових навігаційних систем на базі джі пі ес Navstar. Мета – навчити е, навіть, на, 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 навігаційна система джі пі ес Navstar, використання, призначення, розвивати навички використання джі пі ес Navstar, виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність з використання джі пі ес. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Базові предмети – фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка. Якщо добре знати ці предмети, це базові предмети для того, щоб краще розуміти даний предмет. Навігація, управління судном, глобальний зв'язок. Навігація – це вахта навігаційного містку і управління судном. Предмет навігація пов'язаний з джі пі ес, тому що джі пі ес використовується на містку вахтовим помічником капітана. Вахтовий помічник капітана може знімати координати з джі пі ес. джі пі ес у нас пов'язана з картою, де ми електронній карті також бачимо інформацію. джі пі ес можна ввести маршрут переходу.
G P S можна встановити сигналізацію, різні сигналізації. Все це повинен знати і вміти вахтовий помічник капітана. Це третій помічник, другий, старший помічник і капітан. І на даному занятті ми це будемо вивчати. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини. План заняття. Перше питання одне у нас буде: радіонавігаційна система Навстар, призначення і застосування. Система Navstar G P S. Система Navstar G P S включає двадцять чотири супутники, розташовані на висоті двадцять тисяч сто сорок шість кілометрів. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах, на кожній орбіті знаходиться чотири супутника. Для управління супутниками на Землі розташовані п'ять контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії спутників для корекції їх орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система Navstar заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутником до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутника визначається за вимірюваннями часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. Охарактеризуйте принцип дії, призначення і застосування радіонавігаційної системи Navstar. Підведення підсумків заняття. Озвучення оцінки, озвучити оцінки, поставити в журнал. Критерії оцінювання будуть дані в наступному слайді. Ви послухайте. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Прочитати, подивитися відеоуроки, вміти розповідати. Література. Плющ. Основа радіолокаційної супутникової навігації, навчальний посібник. Четверта книга, сторінка двісті сімдесят триста дев'ять. Конспект заняття номер сім, відеоуроки заняття номер сім. А також відеоуроки G P S T чотири, G P S T п'ять, G P S практична робота три, G P S практична робота три один, G P S практична робота чотири, G P S практична робота п'ять. Інформаційні ресурси, морський сайт сінфо крапка кс крапка ю а, морський крапка ю а, морський учбовий канал, YouTube канал Валерій Гречко, Старпом, викладач.
Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. Критерії на оцінку один потрібно. Курсант володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнавання і відтворення окремих фактів, елементів, об'єктів, що позначаються курсантом окремими словами чи реченнями. Оцінка два. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка три. Курсант володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що становлять незначну частину навчального матеріалу. Оцінка чотири. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Оцінка п'ять. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка шість. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень. З допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення на оцінку сім. Вимоги. Курсант здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні навчальні дії, наводити окремі власні приклади на підтвердження певних тверджень. Оцінка вісім по дванадцятибальній системі. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка дев'ять. Курсант вільно самостійно володіє вивченим матеріалом, обсягом матеріалу, в тому числі застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка десять. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Оцінка одинадцять. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності. Використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями. Оцінка дванадцять. Курсант виявляє особливі творчі здібності, самостійно розвиває власні обдарування і нахили, вміє самостійно здобувати знання.
Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення по п'ятибальній системі. Для оцінки два потрібно виконати слідуючі критерії. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка три. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка три з половиною. Курсант має відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення по п'ятибальній системі. Оцінка чотири. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка чотири з половиною. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка п'ять. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями. Література основна: Коновалов, суднові радіонавігаційні прилади, Байрашевський, суднова радіоелектроніка і радіаційні прилади, Лихачов, управління судном, Плющ, П'ятаков, основи радіолокаційної супутникової навігації, Баскін, рекомендації по використанню суднової Р Л С, допоміжна Дідик, управління судном, міжнародні правила попередження зіткнення суден в морі, резолюція ІМО А чотириста сімдесят сім дванадцять, експлуатаційні вимоги до радіолокаційного обладнання, резолюція ІМО А вісімсот двадцять вісім дев'ятнадцять, експлуатаційні вимоги до засобів автоматичної радіолокаційної прокладки, Ревенко, практичне використання Р Л С та ЗАРП. Інформаційні ресурси, YouTube канал Морський, Валерій Гречко, Старпом викладач, морський сайт сі інфо крапка ка ес крапка ю а. В даному відеоурокі, заняття номер сім, відеоурок номер сім, по предмету радіаційні прилади системи ми розглянули тему теоретичне обґрунтування і практичне застосування супутникових навігаційних систем на основі системи джі пі ес NavStar. Будь ласка, дайте відповідь на запитання в коментарях під відео, поставте свої лайки.
І, будь ласка, дайте відповідь. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І три. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відео, роликів по темі даного плейлиста. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відеоролику.